Привіт! Сьогодні розклад буде про те, що скрито від вас. Спочатку подивимося, хто ви. Жінка, яка виношує якусь думку у своїй голові. Жінка, яка покинула, покинула якусь, якісь почуття. Це було розірвання або залишення даного етапу життя і крокує в щось нове. Зараз ви стоїте на роздоріжжі. Чого ви не бачите? Що від вас скрито? Від вас скрито ваші фінанси, фінансові можливості, так, фінансові перспективи. Ще ви, можливо, навіть і не замічаєте своє фінансове становище. Ну, воно у вас стабільне, але ви його не замічаєте. І знов про, про гроші, да? І знов про успіх. Карта говорить, що йде до вас збільшення, збільшення фінансового достатку, збільшення фінансових можливостей. Йде до вас нове підписання нових договорів на роботу. Так? Робота буде вам по душі, можливо, вона багато грошей не буде приносити, але буде вам дуже подобатися. Так? Це робота, яку ви вмієте виконувати. Ось що до вас прийде.